Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
Зеленський розкрив деталі переговорів з делегацією США щодо мирного плану закінчення війни та наголосив, що Украина не піде на обмін територій. 8 грудня 2025 року президент України Володимир Зеленський провів чергову прес-сесію, під час якої прокоментував ситуацію навколо пропозицій США щодо миру, майбутні кроки України на дипломатичному фронті та наголосив, що будь-які домовленості не допускають компромісів із територіальною цілісністю держави. Главред зібрав основні заяви президента. Хто стане новим главою Офісу президента? Володимир Зеленський розповів, кого розглядає серед можливих кандидатів на посаду очільника Офісу президента. Про це він повідомив журналістам на борту літака після зустрічі з керівниками країн ЄС у Лондоні. До переліку потенційних претендентів увійшли міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, міністр оборони Денис Шмигаль, заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, заступник керівника Офісу президента Павло Паліса, а також керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Що стосується голови ОП, я провів консультації, і країна це бачила. Є варіанти – міністр Шмигаль або Федоров. Але тут є виклик, бо Рада повинна спершу їх знімати перед тим, як призначати. Не хочеться, щоб це було як у грі Дженга, коли витягнеш одну деталь і все розсипається, прокоментував президент кандидатури міністра оборони та очільника Мінцифри. Президент наголосив, що ситуація у Міністерстві оборони є непростою, адже саме там зосереджені ключові фінансові ресурси та відповідальність, і це питання нині має найвищий пріоритет. Він також зазначив, що досі не визначені кандидати на посади міністрів юстиції та енергетики, хоча є сподівання, що ці рішення ухвалять найближчим часом. Зеленський додав, що Сергій Кислиця активно допомагає йому у міжнародних справах, однак не впевнений, чи готовий той займатися внутрішньою політикою. Що ж до військових кандидатів, то йдеться про Буданова і Палісу. Обидва є сильними фахівцями, але наразі їхній головний пріоритет – війна. Президент підсумував, що певний час може працювати і без призначення керівника Офісу. Як зараз виглядає мирний план? Президент Володимир Зеленський повідомив, що проєкт мирного плану, який зараз узгоджується з міжнародними партнерами, був суттєво переглянутий. Він пояснив, що документ скоротили з 28 до 20 пунктів, вилучивши положення, які суперечили інтересам України та мали відверто невигідний для Києва зміст. Глава держави зазначив, що США демонструють готовність іти на компроміси та узгоджувати спільні підходи. Водночас найскладнішою темою залишається питання територій. Саме тут поки що не вдалося виробити єдину позицію. Було 28 пунктів, стало 20. Вирівняли цей напрям і зовсім відверто неукраїнські пункти відійшли. Настрій американців, в принципі, за те, щоб знаходити компроміс. Безумовно, є складні питання, які стосуються територій. Там компроміс поки що не знайдено, сказав президент по напів Френс Прейс. Президент Володимир Зеленський категорично відкинув можливість передачі будь-яких українських територій в межах американської мирної ініціативи. Чи ми розглядаємо питання віддати якісь території? Ми не маємо ніякого права по закону, по закону України, по нашій Конституції, по міжнародному праву, якщо чесно, і морального права також не маємо, підкреслив він.
Він підкреслив, що Росія і надалі вимагає поступок щодо окупованих земель, але Украина не розглядає жодних рішень, які передбачають їх втрату. Саме за це триває боротьба. Водночас Зеленський зазначив, що США намагаються знайти компромісні варіанти, але позиція України щодо збереження територіальної цілісності лишається незмінною. Пояснюючи партнерам ключові питання, Київ наголошує, зокрема, на неможливості функціонування Запорізької АЕС без українського контролю. Серед найбільш чутливих тем президент назвав ситуацію на Донбасі, статус Запорізької атомної станції, фінансові питання та гарантії безпеки. Відповідаючи на запитання про можливий обмін гарантій на території, які ще не окуповані, Зеленський зауважив, що сумнівається в коректності подібного підходу. Не треба бути такими песимістичними, які ворог ще не захопив. Це не значить, що він щось захопить. І в принципі так питання не стоїть. Давайте обміняємо території на гарантії безпеки. Хоча питання обміну територій ми з вами чули не один раз. Не впевнений, що це правильний підхід. Він додав, що існують ділянки на Сумському та Харківському напрямках, які Росія не здатна утримувати, і незрозуміло, що з ними буде у разі фіксації ситуації по лінії зіткнення. При цьому Кремль і далі намагатиметься тиснути, щоб повністю захопити Донбас. Також Зеленський повідомив, що українська сторона окремо наголошує американським партнерам на необхідності активної участі Європи в питаннях відбудови, фінансування та надання гарантій безпеки під час триваючих переговорів. Головне питання гарантій, що буде після завершення війни, коли Росія знову почне агресію, на що готові партнери і на що може розраховувати Україна. Це повинно бути у відповіді і в серці гарантій безпеки для України. Які найсильніші гарантії безпеки для України? Найпотужніші гарантії безпеки Україна може отримати від Сполучених Штатів, якщо їх підтримають голосуванням в Конгресі, і наразі Вашингтон демонструє прихильне ставлення до такого кроку. Найсильніші гарантії безпеки, які ми можемо отримати, це від США. Безумовно, якщо вони будуть не Будапештський меморандум, не порожні обіцянки, а будуть legally binding, проголосовані в Конгресі США. Про це ми говоримо. Вони ставляться поки що позитивно до такого руху. Президент також зазначив, що європейські гарантії фактично вже сформовані. Разом з тим він підкреслив, що ключовим питанням залишається готовність партнерів діяти у разі нової агресії Росії. І конкретної відповіді на це поки що немає. Зеленський повідомив, що розроблення фінальної версії мирного плану триватиме і надалі за участі радників з національної безпеки України та європейських країн, і орієнтовно на вівторок роботу мають завершити. До цього було присвячено багато зусиль, і, як думаю, він буде прогонуватись на bigger stages, і для нас важливо, щоб лідери країн Європи забрали цей проєкт і прийняли його. Глава держави пояснив, що в Лондоні українські та європейські радники працюють над остаточним варіантом документа, який привіз секретар РНБО Рустем Умєров. За його словами, вже наступного дня план можуть підготувати, після чого його ще раз переглянуть і передадуть США. У грудні в Вашингтоні в Сенаті США відбулися окремі слухання, присвячені викраденню та примусовому вивезенню українських дітей Росією. Американські сенатори підкреслили, що жодні домовленості з Москвою не можуть бути прийнятними без чітких гарантій повернення дітей в Україну, повідомив Володимир Зеленський. Сенатори і конгресмени працюють над цим. Я на постійному з ними контакті. Маю особисті зустрічі та телефонні дзвінки на цю тематику. Вони це підтримують, зазначив президент.
Він також зазначив, що це питання активно підтримує перша леді США Меланія Трамп. За його словами, тема є надзвичайно чутливою як для американського суспільства, так і для українців, адже йдеться про власних дітей. Саме тому повернення дітей і обмін усіх полонених включені у мирний план з 20 пунктів. Президент Володимир Зеленський заявив, що американський президент Дональд Трамп демонструє рішучість завершити російсько-українську війну, а також відзначив активну роль зятя президента Джареда Кушнера в складі переговорної команди США. Америка – сильний партнер. Президент Трамп точно хоче закінчити війну, і це факт. Так, у нього свої бачення. Ми тут живемо всередині, ми бачимо деталі, нюанси, набагато глибше це сприймаємо, бо це наша батьківщина, сказав глава держави. Глава держави підкреслив, що бачить, наскільки активно Кушнер і його колеги працюють у переговорному процесі. Я точно бачу, що вони хочуть, щоб війна закінчилась. Це не гра з боку США, сказав Зеленський. Водночас Зеленський наголосив, що попри прагнення українців до миру, ключовим залишається усунення ризику повторного вторгнення, адже довіри до Росії немає. Яка роль Китаю в війні? Президент України наголосив, що Пекін має реальні важелі впливу на Росію і особисто на Володимира Путіна, і за бажання міг би зупинити війну. Водночас він підкреслив, що завершення бойових дій наразі не відповідає інтересам Китаю. За його словами, китайське керівництво не зацікавлене в поразці Росії у війні проти України. До прикладу, зустрічі лідерів партнерів Європи та США, які підтримували фінансово Україну, були раніше плановані, але цього року на виклик за прогнозований дефіцит бюджету було заплановано 18 мільярдів доларів. Сьогодні китайська преса повідомляла, що тільки 3 мільярди доларів було профінансовано, але 9 мільярдів доларів немає. Ще є варіанти, як це може бути, і вони в тому числі між відсотками відбудови України. Сума іще 9 мільярдів буде підготовлена. Ми бачимо, як це сувається, і я цьому буду радий. Тому що наразі ніхто не дає гарантій. Я буду тішитись фінансуванню 128 Berlin and Kien Total і знаю, що це може бути за кілька днів. Що робити в Мейо Пан сценаріо плані? Президент наголосив, що китайське єдине керівництво здійснить Тоджере Operation, і сьогодні Китай невигідна. І Росія, яка програла, і це невигідна Байдену, і я думаю, що це буде головним вирішальним питанням наступні 130 років для Європи. Ми бачимо, що Китай ощадив Путіна 9 місяців в офісі з місць до 3 з Мінюсоні, і вони грилають Ценлі, знаєте, мінімальну приватність скрізь. Що ж це стосується автоамериканської автоіндустрії? Тож я цього буду радий тобі таким чином мені бі отримати 60. Я буду радий знати про це по Мото Пан Токіо, якщо це буде public, але, на жаль, є дані про постачання верстатів, які використовуються при виробництві зброї. До прикладу, європейський АСЕ бути отриманий у розпорядженні китайського уряду для через Танці Катап, документи, які стосуються роботи КСУЕ СМС. Якщо АСС вийде з мирного процесу. Президент Володимир Зеленський оцінив роль США в підтримці України у війні проти Росії та прокоментував програму поставки озброєння ПУРЛ, відповідаючи на запитання журналіста про можливий варіант, за якого Сполучені Штати могли б одійти від переговорів, але продовжували б поставку зброї через ПУРЛ. Він зазначив, що для України та Європи це неприйнятно. Я вважаю, не влаштовує. Треба боротися за Сполучені Штати Америки, щоб вони продовжували допомагати, продовжували підтримувати, продовжували тиснути на Росію. І для нас важлива гарантія безпеки, я сьогодні про це вже говорив, не хочу знову повторювати всі деталі, зазначив президент.
Зеленський підкреслив значення програми «Пурел», адже вона дає можливість купувати в США озброєння, якого немає у європейських партнерів. Його думка, що така співпраця має продовжуватися і Вашингтон, ймовірно, залишатиметься відкритим до цієї програми, адже вона відповідає їхній теперішній політиці щодо підтримки України і водночас приносить економічну вигоду. Президент подякував міжнародним партнерам за фінансову допомогу, зокрема генсеку НАТО Марку Рютте за нагадування лідерам про потребу додаткового фінансування і прем'єр-міністру Нідерландів Діку Шхофа. На версії він зазначив, що на рік для Пурел потрібно 15 мільярдів доларів, і цьому року бракувало приблизно 800 мільйонів доларів. Нідерланди ухвалили рішення виділити 700 мільйонів доларів, за що Зеленський висловив подяку. Окремо він наголосив на важливості гарантій безпеки. Я вірю в гарантії безпеки, які нам можуть надати партнери, і що вони спрацюють у разі необхідності. У нас немає інших партнерів. Найсильніші гарантії безпеки, які ми можемо отримати, це від США. Безумовно, якщо це будуть не Будапештський меморандум, а порожні обіцянки, а легальні рішення, проголосовані в Конгресі США. Вони ставляться поки що позитивно до такого руху, і європейські гарантії безпеки Coalition of Willing, в принципі, вже готові. Головне, на що партнери будуть готові у разі повторної агресії Росії, поки що остаточної відповіді я ще не отримав.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.